Баклажан підготовила, помила, порізала на колечки. Зараз поріжу підготовлений помитий кабачок теж на колечки. Колечки приблизно товщиною по сантиметру. Тепер викладатиму в форму, чередуючи. От, виклала в форму. Помідори обдала кип'ятком, верніше опустили в кип'яток, і потім знімати шкірку. На сухій антипригарній сковороді трошки підтомлюю цибулю. От вона собі на маленькому вогні типа тушиться. Помідорі ріжу в блендер і буду перебивати. До цибулі додаю перець. І заливаю помідорами.
Ну і вже включаю більший вогонь, щоб протушити. Тим часом включаю духовку на 180. Солю за смаком. Лучше не досолити, чим пересолити. І перчу. Добавляю ще хмелі сунелі. О, бухнуло трошки. І видавлюю часник. Закриваю на хвилинки дві. 2 хвилини пройшло, виключаю плиту. І заливаю баклажани з кабачками.
Накриваю кришкою, ставлю в духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Готові запечені овочі в томатному соусі.